В районі вулиці Коновальця у місті Бурштині з неділі на понеділок було вчинено зумисне хуліганство. Невідомі люди поперевертали смітники та понищили огорожу довкола них. Детальніше про наслідки дій вандалів дізнавалися наші колеги.
На час наших зйомок цей сміттєвий майданчик уже прибрали працівники міського комунального господарства «Житловик», а вночі всі контейнери були перевернуті невідомими особами і сміття валялося на дорозі. Погнуті і понищені профільні листи, якими відгороджено контейнери. Наслідки такого вандалізму обходяться для міського бюджету та комунального господарства досить дорого. І, що важливо, навіть року не минуло з часу створення цього майданчика.
Міська рада винайшла кошти для того, щоб ми могли обновити ці контейнерні майданчики, зробити такими, щоб воно в дійсності мало і хороший естетичний вигляд, і затримувало, і виконувало свої захисні функції, такі, як зараз вимагає законодавство. От, таким чином, отака площадка зараз, як на Коновальця 5, зокрема, для Бурштинської міської ради, для комунального підприємства «Житловик», обійшлася в 49 тисяч гривень. Якщо бути точнішим, це 48 тисяч 756 гривень. Один лист металопрофілю, який там вирвано, а таких вирвано там порядка 8 штук, от, тільки коштує на сьогоднішній час 78 гривень. Тому можна це порахувати. Крім того, кутник, квадрат, зварочні роботи, будівельні і так далі. Все це було сьогодні зруйновано. Ящики сміттєві були перевернуті і викинуті на проїжджу частину, що могло і привести до нещасного випадку, коли б на швидкості машина якась проїжджала. От. І все це зроблено, звісно, не кимось, а нашими мешканцями. Людину нікого ми не затримали, звісно, але якщо виходити з того, що говорять люди, які вночі чуючи шум, бачили, це було троє молодих людей, які випробовували свою силу на оцих площадках.
Вартість одного контейнера коштує 3400 гривень, і це за наші з вами кошти і для чистоти нашого довкілля.
Це прекрасно. А що воно зле? І кому воно ж не може мішати, ні?
Такі вчинки, зрештою, свідчать про рівень культури мешканців міста.
Шановні мешканці, не будьте байдужі, коли бачите таке. Будь ласка, звертайтеся до наших чергових, у нас тут круглодобовий черговий по телефону 42 193. Він, звичайно, буде піднімати мене, щоб ми могли пресікти таке, і звертатися в нашу міліцію. Теж правоохоронні органи, які би мали слідкувати за цим порядком і що робиться в місті Бурштині.